На Україну з російської Сибірі несеться потужний антициклон, який принесе українцям холоднечу разом з вітрами. Про це попередив метеоролог Ігор Кібальчич у своєму актуальному прогнозі погоди на поточний тиждень. За його словами, холодні маси повітря наближаються з західної частини Сибірі. У зв'язку з розвитком потужного антициклону над Західним Сибіром в Україну почне надходити холодна повітряна маса з центральних районів Азії. Тому у більшості областей нашої країни відбудеться зниження температури повітря, заявив він. Синоптик уточнив, що стовпчики термометрів впадуть на п'ять-вісім градусів. Також в Україні спостерігатиметься підвищення атмосферного тиску, проте без суттєвих опадів. Виключенням можуть стати лише області на півдні та сході України. Вітер спостерігатиметься переважно східної чверті поривчастий. Серед тижня та наприкінці вихідних його пориви можуть розганятися до п'ятнадцяти-двадцяти метрів в секунду. Сьогодні Український гідрометцентр розкрив, якої погоди чекати українцям упродовж тижня. Синоптики кажуть, що місцями у західних та північних областях можливий мороз до мінус чотирнадцяти градусів. Також холод супроводжуватиме невеликий мокрий сніг та дощ, хоча на заході можлива сильніша завірюха. На п'яте грудня в Україні прогнозують похмуру погоду і холод. Небо Києва також застелить хмарами. Температура в столиці вдень близько нуля, а вночі слід очікувати до мінус п'яти градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.